Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, ми сьогодні з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Соборності, 43, а саме в гіпермаркеті "Там-Там". І знаходимось ми, звичайно, що не просто так, адже у нас з вами невеличка орхомедитація, привезли новесенькі, свіжесенькі орхідейки. Приводом слугує перша неділя жовтня, День вчителя. Тому давайте з вами більш детально ознайомимось із асортиментом і розпочнемо з орхідеїв по 399 гривень 90 копійок. Тут лишень три кралечки, це з попередніх завозиків, тому невеличкий асортимент. А ось тут від 499 гривень 90 копійок, повірте, варто ось так покопошитись і віднайти неймовірних красунь на одну каскадну гілочку. Серед них ось такий стеленбош, на жаль, лишень напівпелор, але це не змінює його красу, адже в домашньому квітуванні може бути повністю сюрприз, і він розквітне пелором. Коренева, як бачите, неймовірно красивезна, поруч із ним Green Dragon, не менш вражаюча орхідейка, лимонно-лаймового забарвлення, декілька штучок наявності, дуже ефектна. Ось такий каскадник ще на задньому фоні, не можу дотягнутись, білосніжний красивезний, а ось тут перед вами одна однісінька скорпіон. На жаль, дуже хоче пити, тому трішечки треба полити її і, звичайно, що деякі пелюсточки крупноквіткові, ефектні, трішечки відновлять свої сили. Хо, погляньте, хто це? Сара Блаш. Вона ж і Мальмо, вона ж і Аватар також є в наявності. Знову якась агонія за ними, тому, якщо ви шукаєте, будь ласочка, майте на увазі, в Там-Тамі вони є. Також в наявності серед каскадничків ось такий крутезний Соко Даймонд, один єдиний в наявності, до речі. Але погляньте, яка перспектива квітування і комусь на подаруночок, можливо, якійсь вчительці. Дуже хороший варіант, правда ж? Завжди поглядаю на цю орхідею і думаю, ну чому у мене її ще досі немає, не знаю. Бо вона мені дуже імпонує, щось я ще брикаюсь, <laughs> щоб її купити, але погляньте, неймовірний Perfect Peach. Цей персик просто заворожує тут і губа пристрасна, і пелюстка грайлива, і коренева прекрасна. Вона також одна однісінька в наявності, можливо, ви шукаєте, майте на увазі, я її не взяла. Ну, Ще вагаюсь, але чого там вагатись, правда ж? Неймовірної краси орхідея, розкішна. В наявності є ж і білосніжні орхідейки-каскаднички, ось такі, з такою губою. Ось тут ми вже з вами споглядаємо сурсонг, це не каскадничок, це орхідейки від 499 гривень 90 копійок. І серед них ось така феєрія. Феєрія, адже змутував добряче фліртейшн, і він став ось таким деревом кущем. З моїм станом внутрішнім, повірте, з цією війною, от саме ця мутація передає мій стан. Давайте ще поглянемо в таку ж самісіньку ціну. Ось тут є преторії. Преторії розкішні орхідейки, адже магія їхнього білосніжного окантування завжди справляє неймовірне враження. Ну і сурсонги, як бачите, забарвленням насичені, крутесенькі, свіжесенькі. Ох, тут у нас знову ж фліртейшн, але вже без мутації. Ой, давненько я вже не бачила в завозах. Погляньте, Там-Там привезли одну однісіньку. Це ж Маріола, вона ж персик, також якийсь один. Ось тут орхідейки вже по 599 90 копійок. І серед них стеленбош є розкішні, колір завжди неймовірний у стеленбошиків. Також є дріндрагони ось такі неймовірні. Давайте поглянемо, що ще тут є. Так, Маріола, одна, друга, ох, третя. І тут у моїх руках опиняється ось ця красуня. Погляньте, два в одному, сезам класичний і ред сезам. Ось так на дві гілочки ця орхідейка, одна повністю класичний сезам, а друга гілочка, одна квіточка класичний сезам, а друга ред сезам. Дуже цікаво так вийшло, правда ж? І цікавенько, як в домашньому будуть квітувати. Ох, цікавенько, дуже розкішний стан орхідейки. Можливо, хтось з лучан захоче придбати цю неймовірну красу, вона одна єдина в наявності. Також давненько я бачила карен, бігліпчик, виносничок крупноквітковий, неймовірної краси. І він також є в Там-Тамі. Можливо, шукаєте саме його, майте на увазі, він тут є. Єдине, з одного боку лишень коренева. На денці, бачите? Так, а у нас ось тут якраз є Вероніка, і не одна, ось друга, а за ними подібна. До них я забула назву, <laughs> не можу дотягнутись. Так, фліртейшн знову ось такий. Певно, добряче той фліртейшн полюбляє помутувати, дуже схильний. Ось тут ще ось такий є, але чому я вам так детально їх показую? Бо я одного із них Знайшла два в одному, тобто він із діткою. Бачите, тут збоку? Тут є невеличка малесенька дітка. Майте на увазі, якщо шукатимете цей сорт там-тамі, там горшечок стоїть саме з діткою. Ще ось така краса неземна крупноквіткова, якраз мій улюблений розмір. Тільки ось тут дилема. На горшечку є назва, я не можу зрозуміти, гуглила, шукала, <laughs> перекладала. Підкажіть, що це таке? Бо розмір квітки і колір неймовірний. Поруч із ними є ось такий каскадничок, ніжно-бусковий і не один, вищий і нижчий. І, як бачите, тут також розмір має значення. Ой, ну вражаючі подарункові варіанти. Поруч із ними, хто полюбляє, є білосніжні крупноквіткові каскадники, ось такі. А на задньому фоні поруч із ним, бачите, трішечки дрібніший, десь сантиметрів 10 дрібніший, <laughs> хто сказала. І ось тут в наявності за скляною перегородкою, яка мене абсолютно не зупинить, <laughs> бо ж я мушу вам показати, є в наявності Мальвіна. Також розкішна орхідейка неземної краси, орхідея блискавка. Бачу, що з цього боку також є Сари Бланш, тобто вибір їх дуже хороший. Поруч із ними ще ось така орхідейка, подібна на Кава Б'юті. Одна єдина, до речі, в наявності, і один єдиний в наявності Мілан. Не можу я до них дотягнутись, тому показую вам ось так. Є білосніжна, ще ось така бускова. Ця бускова дуже ефектна. Погляньте, як гра рожевих кольорів поєдналась між собою. Величезний вибір цього разу стеленбошиків. І в цілому сьогоднішній завозик доволі цікавенький, адже ми з вами зустріли декілька рідкісних орхідейок. Ціни я вам усі показала. Стан орхідейок також, тому не зволікайте, можливо, собі в орхоколекцію чи привітати вчительку. Ви зможете, звичайно, що зайшовши у гіпермаркет "Там-Там". А я ж разом із гіпермаркетом "Там-Там" вітаю усіх вчителів українських із Днем Вчителя. І зичимо вам перемоги, мирного неба та гідних зарплат. А усім українським орхолюбам, як завжди, щиро сердечно дякую за орхокомпанію сьогоднішню. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!